Всім привіт! Вивела свого мерзляка погулять. Увімкнулося світло. Но ми ненадовго, бо в мене хліб на підході. Дві хлібинки. А ще сьогодні приїде автомагазин наш. Треба сходити дріжджі взяти. Він довго й не буде гулять, бо мерзляк великий. Так, прозвучало вже не один раз у мене на каналі питання, чому я кота вигулюю на поводку. У мене в тому році було відео, а це зніму коротеньке, швидко. А котику моєму 6 років в липні було. І все своє життя він гуляє на поводку. А до березня місяця, ну, як народився він у 2016 році, до березня місяця, як ми вже сюди переїхали, він був у хаті. Потім я стала його випускати на двір, в моїй присутності він гуляв у дворі, а потім в один прекрасний день, йому вже був рік, він зник. І десь півгодини я його шукала скрізь по городу і по двору, думала вже все, ну, тварина, яка не пристосована до гуляння, не бачив нічого, крім двору. Але він прийшов, і все. Вирішила я таке питання, що треба купляти поводок. Шлея у мене спочатку була сама дешева, він часто з неї зривався, але плюс в тому, що він реагує на своє ім'я і далеко не біжить, якщо навіть за чужим котом. <clears throat> Зараз у нас уже гарна шлея, він її не знімає, з гарним фіксатором. Так, чому я вигулюю його на поводку? У мене було багато котів до цього, із самого маличку. І зараз у нас є дворові коти семеро. Хоча в тому році у нас в зиму входило 14 котів. Ми живемо біля дороги. Рух у нас дуже великий, транспорт ходить. Трактори, перегрузчики, КАМАЗи, фури 40-тонні дуже часто. За цей період, що ми тут живемо, ось у нас за рік двох котів збила машина. І перед цим ще одного котика також збила машина. Він в таких муках помирав. А тоді у нас поруч, в кінці города в нас ангар. Не знаю, як там борються з гризунами. Може, взагалі не борються, але коти не вертаються. У нас по праву сторону від нас фермер, який тримає зерно в ангарі. І по ліву сторону також недалеко від нас в ангарі тримають зерно. А до цього, як ми переїхали тільки, Тато мого котика прожив 2 тижні і зійшов з двору. Не знаю, так вийшло. Мама пожила до весни, і тут у нас раніше сусідка жила, яка продала свій будинок, і тут тепер ангар. Любила балуватися ядами для крис, мишей. Знаєте, у нас люди досі, як дивуються, кажуть, а у вас що, крис нема? Ну нічого, будуть. <laughs> Бо тут у цих майже є криси. І люди, я так розумію, травлять. Ну, от 7 котів у нас пішло за рік. І ще один, який на зиму сходить з дому, ну ще він не прийшов. І чи він прийде, не знаю. Тому я прийняла рішення вигулювати свого котика на поводку. Вигулюю я його 2 рази в день. Він уже звик, я вам скажу, кіт на поводку — це ще краще, ніж собака. Він розуміє команди, не можна, куди, пішли. Не знаю, <laughs> що ще сказати. Просто хочу, щоб він зі мною прожив набагато довший вік свій. Я вже звикла, для мене вранці, ввечері. Можу раз у день вигулювати, якщо є час. І година вигулювання у мене також міняється. Можу рано вранці, можу, якщо город там садимо чи полемо зранку, можу під обід, можу пізно ввечері по темряві, не боюся. З фонариком нормально. А як на мене реагують люди? Я не знаю. Спочатку, знаєте, було якось ніяково виходить там під двір із ним, гулять. А зараз їде машина, там не їде, я його придержала. Він не боїться комбайнів, якщо мимо двору там ідуть, або ми під двором з ним великого такого транспорту. Боїться оцих старих тракторів радянських. Ото звуки оті дуже... Ну, він не виривається, щоб так, просто йому неприємно. А знаєте, люди як? Люди побалакали про тебе хвилину і забули, а я тоді варю себе, включаю оту м'ясорубку в голові. І оте все переварювати не дуже хочеться, тому треба менше звертати увагу. Звертаєш, звичайно, включаєш оту м'ясорубку в голові. От так ми і гуляємо. Він вийшов, сходив в туалет, хоча в хаті стоїть туалет, але йому подобається на вулиці ходити. І все, зараз ми прийдемо і до вечора, до 4-ї, до 5-ї години вечора. І знову ми вийдемо, може, на півгодинки. В основному ми гуляємо годину. Годину вранці, годину ввечері. От такі справи. Звуть його Бусінка. Маму я його привезла з Конотопа бездомна, а в тата дуже гарна родословна, він з моїх улюблених котів. Його мама була моєю улюбленою кішкою, його дідусь, так сказати. Він у мене не кастрований.
Але в хаті він не мітить. Бувало раніше, але рідко. В основному терпить на двір. Дуже гарний і розумний котик. Не зриває горшків з вікон, тюль. Грається з м'ячиком, спить. Любить корм, рибку і м'ясо, молочко. <laughs> Це все, що він їсть. Ну, я думаю, що вдовольнила, розставила всі крапки над «і». Ну, а ми будемо йти додому, вимішувати наш хліб. Він зараз швидко зайде і ставить пекти. Світло вімкнулося, я загрузила пральну машинку. Може ж не буде сьогодні аварійних, можливо, тільки погодинні відключення, 2 по 2. Покажись, красавчик. Все, він уже змерз. Він коли жмурить отак очі, то вже він змерз. Бусічка. Кць-кць-кць-кць-кць. Всім пока.